Добрий день, друзі! З вами YouTube канал Інноваційні обрії і особисто я, Сергій Шаров. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як приховати рекламу в Google Chrome. Для цього нам потрібно встановити відповідне розширення. Ну і водночас ми подивимося, як взагалі встановлювати розширення в Google Chrome. Як ви знаєте, коли ти встановлюєш Google Chrome або інший браузер, то різноманітні сайти, на які ти заходиш, пропонують контекстну рекламу. Це може бути анімація, або якісь там банери, або інші види реклами. Це не дуже зручно і ця реклама просто заважає працювати користувачу. Тому потрібно поставити відповідне розширення, і ця реклама буде зникати. Давайте подивимося, як це робити. Ось наш Chrome, він майже порожній, на ньому зараз не працює жодного розширення, тому ми можемо встановити блокувальник реклами. Для цього нам потрібно активізувати верхнє меню Chrome, активізувати пункт «Інші інструменти» і перейти за посиланням розширення. Таким чином ми перейшли в налаштування розширення. Як бачимо, у мене встановлено два розширення, але вони не працюють, не активізовані. Для того, щоб встановити блокувальник реклами, нам потрібно знову ж таки перейти в головне меню налаштування розширення і перейти в веб-магазин Chrome. Ми будемо з вами шукати конкретне розширення, яке називається AdBlock. Ось воно. Ми його знаходимо. Воно з'являється у нас зверху. І активізуємо. Перейшли на сторінку розширення AdBlock, можемо почитати інформацію, подивитися, що про нього пишуть люди, які в нього особливості. І нам потрібно додати його в Chrome за допомогою відповідної кнопки. Клацаємо. Погоджуємося з тим, що ми хочемо встановити це розширення за допомогою кнопки «Додати розширення». І потрібно трошки почекати, поки це розширення встановиться в автоматичному режимі.
Дуже швидко. Після того, як воно було встановлено, користувача перекиду на сторінку доната, тобто можна платити певні гроші за користування даним розширенням. Але якщо ти не хочеш платити або не маєш поки що можливості, ти можеш просто це вікно закрити. І нам також не потрібна сторінка веб-магазину Chrome. Закрили. А ось тут, у налаштуванні розширень Chrome, ми вже побачили, що у нас з'явилася додаткова опція AdBlock – найкращий блокувальник реклами. Крім того, у нас з'явилася ще додаткова кнопка праворуч зверху розширення. І якщо її подивитися, натиснути на неї, то у нас з'являється активне розширення, яке зараз працює. В принципі, це все. Розширення встановлення, воно працює і в автоматичному режимі блокує рекламу. Але дане розширення і взагалі блокування реклами не завжди повинен працювати. Бувають ситуації, коли воно буде заважати. Ну, наприклад, ми хочемо увійти в Office триста шістдесят п'ять та ввести в спливаюче, спливаюче вікно логін та пароль. А оскільки AdBlock блокує спливаючі вікна, то ми це зробити не зможемо. Тому нам його потрібно просто деактивізувати. Видаляти не потрібно, а от деактивувати можна. Що для цього потрібно зробити? Давайте я створю нову вкладинку, а попередню закрию. Тобто у нас знову ж таки порожнє вікно Chrome. Щоб деактивувати AdBlock, нам потрібно натиснути на кнопку розширення, перейти на пункт меню «Керувати розширеннями» і деактивувати AdBlock. Таким чином можемо показати спливаючі вікна, ввести паролі, зайти там в якусь систему і так далі. А вже потім знову поставити автоматично AdBlock. Як бачите, поставити розширення в Google Chrome дуже просто. Тим паче, блокувальник реклами – це дуже корисна річ, яка не буде заважати і дозволить користувачу читати інформацію, робити свої справи без набридливої реклами. З вами був YouTube канал Інноваційні обрії і особисто я, Сергій Шаров.